Учитель – одна з найвона для обраних, бо щодня стоять перед прицілом сотень допитливих дитячих оченят, палять, як хмиз, нерви, і все ж ведуть дітвору на вищі сходинки пізнання.
До вчителя йдуть зі своїми болями і радощами, черпають сили для підкорення нових висот, бо він заглядає у минуле, живе у сьогоденні і прокладає місток у майбутнє.
Яке ж серце потрібно мати вчителеві, щоб рік у рік щоденно віддавати його учням, і якою має бути любов до дітей у його добрій, терпеливій, нестаріючій душі?
Саме таким люблячим, терпеливим, добрим і справедливим, закоханим у свою справу вчителям і присвячується сьогоднішнє свято.
Читали вірші. Ви до нашого рідного слова прищепили повагу і любов. Ви навчили нас рідної мови. Щира дяка вам знову і знову.
Історія бездонна Пірнем туди, не хочем виринати, щоб ми зуміли досягнути.
Прийшли у перший раз, прийшли не перший раз, бачим дошку, бачим парти учнів, друзів. Знову все для нас нове, все цікаве, дороге. Ми у школі, як у радісному полі. Знову все для нас нове, все цікаве, дороге. Ми у школі, як у радісному полі.
Вчителі англійської мови.
Як були ми маленькі, вчились розумом, неньки говорили, складали склади. А тепер вчителі ми всіх навчаємо, мови на уроках працюй і твори. Щоби учні говорили і писали, все як слід, ніколи нам спочивати, лиш втирає світ. Ніколи нам спочивати, лиш втирає світ.
Вчителі музики.
Звучний акорд, веселий всім рот, тільки б не чулося фальші. Керівника помах руки і летять ввись голоси, хай завжди радість буде, хай співають всі люди, хай живе наша пісня, настрій хай додає, хай завжди радість буде, хай Всі люди, хай живе наша пісня, радість хай додає.
Ти казала, продавець, і пішов я під вінець.
А я вчителькою була, підманула, підвела.
Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела.
Я ж тебе підманула, я ж тебе підвела, я ж тебе молодого з ума з розуму звела.
Ти казала, що любила, тільки швидко розлюбила, тому рада, що педрада, а мені зовсім не рада. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела. Ти казала, будеш дбати, чоловіка шанувати, а тепер діла, діла, хоч би хату підмела. Ти ж мене молодого з ума з розуму звела.
Я ж тебе підманула, я ж тебе підвела, я ж тебе молодого з ума з розуму звела.
Ой, піду я у райно, хай розлучить нас воно, тобі зошити й книжки, мені діти й пелюшки. Ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела.
Я ж тебе підманула, я ж тебе підвела, я ж тебе молодого з ума з розуму звела.
Уважаемая Наталья Викторовна, за советом, за поддержкой только к вам всегда спешим. Жизни яркой, интересной вам желаем от души. Пусть идут дела прекрасно, все сбывается у вас. Вы руководитель классный, это значит просто класс.